Три результати лікування міжхребцевої грижі. Перше – зменшення грижі та больового синдрому. Це найкращий результат, коли грижа значно зменшується або зникає, а біль повністю проходить. Це дозволяє людині повернутися до нормального життя. Друге – зменшення болю без значного зменшення грижі. У цьому випадку грижа може залишатися на М Р Т, але вона не турбує людину. Це також можна вважати задовільним результатом. Третє – ускладнення грижі. Якщо лікування не проводиться або проводиться неправильно, грижа може ускладнюватися. Це може призвести до секвестрації, хронічного болю, неврологічних розладів, оніміння, слабкість у кінцівках та інших проблем. Важливо звертатися до лікаря при появі перших симптомів грижі, проходити курс лікування, призначений лікарем, дотримуватися рекомендацій лікаря протягом усього курсу лікування, планово проходити М Р Т для контролю динаміки змін. Своєчасне правильне лікування грижі дозволяє уникнути ускладнень і покращити якість життя.